п'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року у великій залі засідань міськвиконкому було проведено виїзне засідання обласного штабу з організації підготовки господарського комплексу та об'єктів соціальної сфери до сталого функціонування в осінньо-зимовий період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Роботу штабу очолив директор департаменту житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури Харківської обласної державної адміністрації Роман Грива. Участь у засіданні штабу взяли ізюмський міський голова Олександр Божков, Олег Шаповал, голова постійної комісії з питань паливно-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства, промисловості, будівництва, транспорту, шляхів і зв'язку, заступник голови райдержадміністрації Василь Лесик, голова Ізюмської районної ради Анатолій Чигринець, керівники структурних підрозділів Харківської обласної державної адміністрації, керівники та представники комунальних служб міста Ізюм та Ізюмського району, керівники територіальних управлінь, представники селищних рад. У ході засідання були розглянуті питання стабільного забезпечення тепло-, водопостачанням та водовідведенням споживачів в осінньо-зимовому періоді чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, якісної підготовки житлового фонду, дорожнього господарства та об'єктів соціальної сфери, порушені проблемні питання, зокрема проходження коштів через Державну казначейську службу України.
Это вопрос прохождения средств через казначейскую службу. Согласно поручению главы областного штаба Хамы Василия Васильевича, Департаментом жилищно-коммунального хозяйства каждый четверг производится сбор информации по тем э, средствам, которые зависли в казначействе и не проходят в связи с отсутствием лимитов. Они собираются следующим образом. Города областного значения, их исполнительные комитеты и районные государственные администрации направляют на в адрес департамента письма, в которых указывают о тех средствах, которые зависли, связанные с подготовкой к зиме. Указывается следующая информация. Название мероприятия, сумма средств, которые не проходят, дата и номер платежки.
Про стан готовності господарського комплексу та об'єктів соціальної сфери до сталого функціонування в осінньо-зимовий період інформували ізюмський міський голова Олександр Божков та заступник голови райдержадміністрації Василь Лесик.
Я сейчас хотел бы, не тратя много времени, остановиться на более насущных проблемах, которые необходимо решать для нашего города. Ну и первое, конечно, это вопрос подготовки к зиме. Поскольку зима не за горами, уже половина лета минула, мы сделали определенное количество работ. Работы выполняются согласно графика, представленного нашими коммунальными службами. Если есть отклонения, то это могут быть отклонения незначительные. Средний показатель по области соответствует тем Которые и, и э, подготовки по городу соответствуют областным показателям, поэтому мы говорим о том, что наши коммунальные службы находятся в графике подготовки к работе, вступлению в осенний отопительный сезон, осенне-зимнего периода четырнадцатого-пятнадцатого года.
У ході обговорення керівники установ, підприємств і організацій міста та району запевнили членів штабу, що підготовка до функціонування об'єктів соціальної сфери та господарського комплексу в зимовий період протікає у плановому режимі, без збоїв.
Согласно вашей номенклатуре, наполнен всего-навсего на двадцать восемь и шесть процента от утвержденной. Здесь я
Согласно графику, работы ведутся. Все, что запланировано, стараемся все выполнять. В отопительный сезон, я думаю, что все будет.
Предложенном графике сейчас выполняется в полном объеме, согласно графика, даже немного.
Після обговорення всіх важливих та проблемних питань Роман Грива підвів підсумки засідання штабу.
главе обладминистрации для того, чтобы он в рамках тех лимитов, которые у нас есть на область, единогласно признаем работу городского штаба удовлетворительной.